Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Так, Гануся, знаєте, почну, поки не забулася. У мене нещодавно був такий коментар. Чому уже доросла жінка називає себе Ганусею? Хочу вам сказати, що це не я себе так назвала. Люди так на мене кажуть. Хтось каже Ганя, хтось каже Гануся. Знаєте, може хтось і каже Гандзя. Тут я вже не знаю, кому я як у нагоді стала, в кого я як ну, якби заслужила називатися, той так на мене каже. Колись при Союзі Анна казали, Ганна казали, Гануся казали. Ну, це була така радянщина, знаєте, але переважну більшість мого життя близькі люди і знайомі, й далекі, хто мене знає, мене переважно називають Ганусею. Так і я підписала свій канал Гануся. Можливо, як людина себе веде в цьому житті, так і на неї кажуть, я не знаю. Ну, якось воно так. Але відео сьогодні буде не про це, а хочу коротенько пройтися, показати, що в мене де росте, дівчатка. Дуже, дуже затягнулися дощі, не можна нічого зробити, не можна нічого посадити, в землю не можна влізти, бур'яну пополоти не можна, уже п'ятий день дощить, і ще до четверга передають дощ, я вже навіть і не знаю, що я буду робити зі своїми рослинами, своєю розсадою. Бо ми, знаєте, ми плануємо одне, а Бог за нас переплановує. Але не це саме головне в нашому житті. Після останніх подій, після тих злочинних діянь наших сусідів, не це саме головне, мені здається. Розпогодиться, що посію, сажу, то посажу, що посапую, то посапую. Ну, якось буду давати раду. Так ось про що я. Хочу трошечки пройтися в теплиці. Так, у теплиці у мене ще багато є різних рослин. Ще є ось попіковані, невисаджені рослини, і є розсада айстри ще багато уже другої хвилі, що висаджувати. Але почнемо з цього куточка, друзі. Тут у мене, бачите, захлорозила петунія. І, як я зрозуміла, вона у мене стояла на вулиці. І Як я зрозуміла, то вона перезволожена, і я забрала її трошечки, вона да, з бур'янцем, бо її вже треба пересаджувати в щось більше. Тут трошечки попікувала рослинки, куріопсис. Я замовляла новинки, хоча я колись вирощувала куріопсис, уже дуже-дуже давно, ці самі звичайні. А тут я трошечки замовила якихось новинок. Звичайно, це для зрізки, але їх не дуже багато, то надіюся, що, можливо, вдасться хоч зібрати насіння. Так помаленьку відновлюється моя хризантема, ту, що я замовила. Це великоквіткова. Тут ще у лоточку підростає, дай Боже пам'ять, Господи Боже, оці. Отож, коли треба згадати, то забудеться. Ротики садові. Це зрізочні сорти, вони ростуть дуже великі. Я їх вперше також вирощую. І ці, що висіяні трошки пізніше, то вони ось так ще маленькі, а деякі я вже звідси позабирала і ось повисаджувала по одній рослинці. Бачила відео, які вони мають бути, вони достатньо великі, махрові, зрізочні сорти. Тож хочу також спробувати висадити. Бачите, котрі більші вже гарно піднялися, котрі менші ще ось там сидять такі мацюпуньки. Там у мене зійшло було три рослинки грайлардії, здається так. То я її взяла, пересадила, вже розпікувала. А це, друзі, у мене ще все цинія, оця кущова, Захара і Перфекшн. Тут по декілька насінин у мене було, і я її розпікувала. І я ще, правда, не висаджувала її в ґрунт через ці всі дощі і зайнятість свою. І ось подивіться, бачите, як вона вже в горщику маленькому почала формувати кущик. Я її не прищіпувала, нічого їй взагалі не робила. Вона сама формує отакі кульки, як хризантема мультифлора. Це навіть і не знаю, що таке. Це мені прийшло замість насіння сальвії. І я його теж вже попікувала, хай собі помаленьку росте. Ще також не висаджений в ґрунт целозія. Теж це сортова, тут дуже багато цікавих кольорів. Буду спостерігати і вирощувати. Тут у мене є кущик чебрецю.
Я вторік сіяла, і там пару насінинок зійшло, так і вони в мене ростуть усі вкупі. Я його так присипала, думаю, можливо, утвориться кущик, ще нікуди не виносила і не висаджувала на вулицю. Тут далі хризантема гілкова. Я її згодом висаджу у більші горщики і, напевне, так вона в мене буде тут у теплиці рости у великих горщиках, тому що я знову її не догляну і вона у мене померзне. Тут якось чуть відроджуються колеуси мої, такі нещасненькі, вони дуже довго сиділи маленькими, а оце це з насіння. А оце тільки тепер почали трошечки наростати. Я вже деякі кашпо повисаджувала арабіси, повисаджувала катарантуси. У мене, от бачите, наростають помаленьку, це теж з насіння. Там віола вже починає зацвітати. Також висіяна вона була у мене у березні місяці. Там таке кашпо теж з портулаком. Ще в мене тут трошечки портулаку. Можливо, сьогодні, якщо не буде ляпати більше на голову, хоча б не ляпало, піду у те болото, замішу його, повисаджую десь у клумбі. Багато є що висаджувати, дівчатка, але погода несприятлива. Також хочу сьогодні висадити мальву махрову. Тут у мене таких два сорти є. Висаджу її, щоб нікуди не пікувати, висаджу її уже у відкритий ґрунт. Багато рослин не зійшло в мене, дівчата. Чогось від Добродару багато рослин не зійшло. Ось тут у мене, що саме цікаво, гвоздика турецька не зійшла, гвоздика китайська не зійшла. Багато чого не посходило. Тут також у мене ще горщик посадила гератум і по кругу посадила лобелію. Червона має бути лобелія, вона вже трошечки наростає, десь буду виносити. Ще один горщик з люпином. Ну і далі таке там ще помідори недосаджені. Ячмінь гривастий не висадила, друзі, бо не підготовила собі площі. Дуже пішли дощі, і в мене там треба було сполоти, я просто туди не влізла, там, де багаторічники, його ж треба посадити там так, щоб він нікому не мішав. Тут зійшло декілька насінинок айстри ось такої альпійської карликової. Бачите, я висівала два сорти. Зараз вам покажу. Ось таких два сорти. І дивлюся, що є декілька рослинок зійшло, чому я дуже рада. Гвоздика турецька і поки що тут усе.
Ще не висаджена цинія, не висаджений там у мене левкой, вже геть прижовк. Не встигаю, друзі, все висаджувати. Агератум. Там посіяні соняшники помаленьку почали прокльовуватися. Ще не висадила взагалі, не висадила амарант. І там далі у мене ще, друзі, айстра. Оце ще все айстра. Ту вже треба висаджувати, ця тільки сходить. Не знаю, що з того вийде. І тут у мене клаптик городу. Посадила трошки огірочків, поміж ними капусти ранньої. І, до речі, дивіться, дівчата, ніде нічого. Теплиця закрита. І вже ось якась зараза у мене одну капустину поклювала. Це шкідник чи хвороба? Пару помідорок, ну якось так, ще не докупала до кінця. Чекають на свою чергу чорнобривці, пізня капуста, ротики садові ще таки, соняшник у мене ще такий низькорослий, треба також десь у квітник посадити. Віолку вже треба посадити, бачите, вже починає розцвітатися. Це софлор, чорнобривці, космея. І ще у мене тут два ящички з безсмертником. І моя бідовенька діляночка з хризантемами. Бідовенька, бо я її ніяк не можу досапувати, дівчатка. Через ці дощі ось частину пересапувала, а ця тут, гляньте, що робиться. І не, ну прямо подивіться, ну де вже його того зілля стільки набралося. Я вже її подосаджувала, ті прогалини, які були. І це, скоріше всього, у мене ранні сорти, оці, що так гарно наросли. Ну, коротше, друзі, я минулий рік дуже пізно висадила череночки. Не то, що череночки, свої кущі маточні поділила. Вони минулий рік не наросли мені так, як треба, я їх і так і залишила. А в цьому році я вже їх не чіпаю. Ростуть, то й ростуть, які є. Де залишилися прогалини, то я їх взагалі не ну, понасаджувала. Ось така трава, така роса, що прямо навіть ходити не можна. І Тут у мене вже далі, друзі, мої однорічні культури. Мак декоративний для сухоцвітів, нігела даманська і нігела східна. Вищубрана, виполяна і вже знову засіяне зілля, як щіточка. Коротше, роботи не початий край, дівчатка. Тут такий дільфіній гіацинтовий рядочок у мене росте, а ще, якщо ви не забулися, у мене у міжряддях висаджені жоржини, які вже теж почали показуватися. Я нігелу буду зрізати зарання, і тут у мене залишатиметься площа не задіяна, тому я вирішила висадити у міжряддях оцих широких жоржини. Тут у мене 66 кущиків жоржини, і буде далі квітнути жоржина. Укропчик такий гарний, дородний. І далі, далі, друзі, фаляріс і кусок моєї вови. Я <laughs> посіяла була тут однорічники, і вони не посходили. Я їх ждала, ждала, і вони не зійшли, тому мені його просто треба все пересапувати, але для цього треба погоду, щоб було сухо. І далі у мене почалися вже мої сухоцвіти, висаджена моя розсада. Лагурус, злаки, фаляріс, ячмінь, пшениця, сетарія. Далі тут у мене посаджений геліптерум, посаджений амобіум, зрізочний, він як і сухоцвіт, як і зрізочна квітка орлая. І тоді далі вже пішли у мене кермеки. На одне, що добре, коли переходять дощі, то це приймається розсада. Приймається розсада і не треба її поливати, не треба переживати, що вона попечеться. Оце єдине добре. Тепер тут далі посаджено у мене ще гомфрена, краспедія і пішли безсмертники, геліхризуми. Половину вже висадила, навіть не половину, ще менше половини, бо ще ось ящичок остався недосаджений один, і ще два ящики там у мене росте.
Тут уже грядочка підготовлена під висадку далі айстри, тієї, що ми з вами бачили у теплиці. Боюся навіть ступати, бо зараз загрузну. Ну. І це моя айстра, ту, що я висаджувала до цього. Я її трохи обробила, друзі, від дротянки. Трошки взяла амонію, взяла ото, що від хруща майського борозняка, покропила, то бачу, що вона нібито трохи оклигує. Але і зіллячко на ній також оклигує. Це тільки блисне сонце, треба негайно, негайно вести просаповування, тому що дощі її забили, засмоктали і треба обов'язково зворушувати землю. Посадила ще рядочок пізнішої цибулі, друзі, бо моя цибуля, ту, що я садила дуже ранньою весною, уся майже пішла у стрілку. Не знаю, що буде з цією. І тут у мене ще теж ростуть квіти. Висіяна цинія, космея і льон. З цього краю посіяні кабачки, і дівчатка вже 3 тижні ні гу-гу. 3 чи 4 рослинки вийшло і все. Чи вони зійдуть, чи вони не зійдуть, я вже не знаю. Холодно, немає тепла, нібито вологи вистачає, а тепла немає зовсім. Ось такі у мене, друзі, справи городні. Це те, що стосується моєї розсади і мого бур'яну. Уже треба зжинати жито для снопів, а погоди немає. Не рік, <laughs> а не пойми що. А тут ще одна моя персона дивиться на мене, смакує травичкою, теж мокне на дощеві. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Щось вам показала. Ну, не все добре виходить так, як би того хотілося, але нічого. Аби було здоров'я, аби був мир, то все в нас буде. І наша Україна буде цвісти і процвітати. Усім бажаю добра, миру, здоров'я і натхнення у вашій справі.